Якщо ваша дитина зараз в періоді пубертату і вона вже говорить російською, і друзі всі говорять російською, на жаль, тільки пряма розмова. З підлітками треба вже говорити відверто і щиро. От якраз підліткам точно треба казати, що це мова ворога. Можна, як то знаєте, хлопцями, наприклад, погратися в цю історію, коли ти кажеш: ну дивись, вони спілкуються російською, а ти будь крутішим. Ти можеш задати тренд спілкування українською. Ну, я принаймні зараз так спілкуюся з Маріком. Так, тато, а там говорять російською. Я кажу: Марік, а ти ж не вони, ти особистість, ти крутий, задай тренд. Вони до тебе звертаються російською, говори з ними українською. Принципово. Має принципи, ти крутий. І виходить, пограєтеся з тим, а чому ви вирішили, що ти модний зараз, коли спілкуєшся російською? Що це значить? Навпаки. Ми українці. Зараз ми модні в світі. Зараз ми форпост останній для світу.